Як кажуть, гарні новини не ходять поодинці. Інтеграційні процеси між трьома братніми народами України, Росії та Білорусі в останні тижні помітно активізувалися, що не може не тішити, бо у наших народів все ж набагато більше спільного, ніж такого, що нас роз'єднує. Наприклад, місцеве керівництво майже однаково реагує на намір президента або прем'єра відвідати той чи інший регіон. Українці намагаються вразити керманичів ямковими ремонтами доріг, закаткою каналізаційних люків асфальтом і активним використанням вертикального озеленення. Росіяни засипають снігом звалища, фарбують у 25-градусний мороз паркани і складають попсові хіти на честь високого гостя. А білоруси миють коровам роги шампунем і фарбують їм копита у чорний колір. Але як би там не було, приїзд керманичів – це завжди добре для регіону. Принаймні на деякий час.